В нього потрібно швидко спуститися та щоб нічого по дорозі не заважало. Харківські комунальники продовжують роботи з ремонту входів до укриттів, що знаходяться у більшості будинків міста. Ось як ці роботи тривають у Київському районі.
На даних адресах наше підприємство виконує роботи по ремонту входів до бомбосховищ. Ми ремонтуємо стіни, ми ремонтуємо сходи, ми встановлюємо нові перила, тому що коли лунає повітряна тривога, щоб люди не витрачали важливий час, хвилини, секунди, могли швидко спуститися до бомбосховищ. Тому це ремонт перил, сходів, стін, дверей, все, що потрібно, щоб було це швидко і надійно. Ця робота велась також і раніше, підвали ремонтувалися, було встановлено світло, була проведена дератизація, дезінсекція, підвали були очищені від захаращень, від сміття. За останній час було відремонтовано близько 100 входів до бомбосховищ, це підвали, це у нас найпростіше бомбосховище. Близько 100 об'єктів було відремонтовано. Також наряду з бомбосховищами ми ремонтуємо і покрівлі, тому що не тільки бомбосховища потрібні, але людям потрібно далі жити. Ремонтуємо покрівлі. М'яка покрівля було відремонтовано близько 5 тисяч метрів квадратних. Також чистимо водостічні труби, близько 2 тисяч метрів погонних було відремонтовано. Також цоколя, вхідні групи, все, що необхідно для життєдіяльності харків'ян. Працюємо кожен день, тому що заявок дуже багато. На заявки реагуємо дуже швидко, це день-два. І працюємо, можна сказати, і вдень, і вночі, тому що потрібно, щоб люди себе відчували захищеними та могли користуватися усіми благами, могли спокійно ходити, нічого ніде не падало, не відвалювалося.
Від першого дня війни Нюрнберг підтримує Харків за різноманітними напрямками. Вантажі з гуманітарною допомогою, дизель-генератори, автомобілі швидкої, важливе обладнання. Уже півтора роки місто-побратим намагається оперативно допомагати з вирішенням багатьох проблем. Крім того, до кінця вересня Нюрнберг планує передати мегаполісу 40 автобусів.
Я дуже радий, що серед них буде два мультифункціональних автобусів. Ми отримали ще 130 тисяч євро від німецької держави. Ми їх також використаємо для ваших потреб. Але все ж таки, що ми ще можемо зробити? Чим ми ще можемо допомогти?
Що стосується вашої допомоги, так, дійсно, ми зараз знаходимося у часі, коли з 1 вересня наші дітям потрібно буде навчатися, і ми працюємо над бомбосховищами, бо дуже небезпечно, щоб вони навчалися у школах. Коли буде у вас така можливість, то теж хотів би вас попросити, щоб ви приєднались до нашої такої роботи.
Партнери кажуть, крім обладнання таких бомбосховищ для учнів, готові допомогти місту ще й з відновленням двох шкіл, що постраждали від російських обстрілів. Більш детально співпрацю за цими напрямками мають обговорити вже найближчим часом.
У кожного з них за плечима не один десяток років улюбленої роботи, бо саме такою її вважають медичні фахівці, які працюють у Шевченківському районі.
Я завжди мріяв бути лікарем, завжди мріяв допомагати людям. А так мені випала доля, що я допомагаю новим мешканцям нашого міста Харкова ставати в наші лави, множити, так сказати, наше суспільство. Бажаю напередодні нашого свята, Дня медичного працівника, ну, перш за все, миру, голубого ясного неба, от, здоров'я всім вам, злагоди у сім'ях, ну і трудової наснаги.
Когда больше детей приходит в поликлинику, когда возвращается в данный момент в Харьков, это большая радость для нас всех медиков, меня в частности, что деток очень люблю. Все наши сотрудники и поликлиника на хорошем счету, кстати, у нас большие отзывы положительные. Поэтому дети – это будущее, дети – это наша любовь, моя в частности.
Я задоволена тим, що я маю можливість допомагати людям. Я маю бажання допомагати людям. Це, мабуть, дивовижна професія, бо ми бачимо багато і людських доль, які проходять перед нами. Дійсно, це ти радієш, коли можеш Мати змогу вилікувати когось, і це зовсім непередаваємі емоції. Бажаю, щоб ніколи не перегоріло бажання, ніколи не перегорів вогонь, який привів вас в медицину. Щоб був добробут в ваших сім'ях, було здоров'я і головніше, щоб прийшов мир на нашу землю.
І за любов до професії, відданість їй у такий нелегкий час у переддень свого професійного свята вони приймають вітання від очільника міста Ігоря Терехова, кращим з кращих нагороди та низький уклін.
Я хочу подякувати всім вам за те, що ви робите, за вашу роботу, за ваше відношення до людей, за те, що ви зараз в Харкові. Це нелегко, але це дуже-дуже важливо. Тому хочу побажати вам усім міцного здоров'я, щастя, радості, перемоги всім нам, скорішого миру і відбудовувати наше місто.
200 метрів магістрального трубопроводу перекладають спеціалісти КП «Харківводоканал» на вулиці Героїв праці. Кажуть, завдання не з простих, усе виконували у декілька етапів.
В первом этапе была произведена укладка водопроводных сетей в землю, в траншею, выполнена обратная засыпка. И вторым этапом сейчас мы производим переподключение в помещении насосной станции этих новоуложенных сетей уже непосредственно к насосному оборудованию для подачи воды в высотные здания.
Такі роботи планові, пов'язані зі зношенням труб. Тепер же їх замінюють на нові та сучасні, вироблені з поліпропілену. Крім того, оновлюють і старе обладнання, зокрема запірну арматуру.
Так как здесь сеть напорная, подкачка подает около 7-8 атмосфер давления, это довольно-таки большое давление для 16-этажных домов, 12-этажных домов. И трубы находились, скажем так, ну, под повышенным воздействием давления. В связи с этим и учащалось количество повреждений из-за того, что уже, скажем так, стенка разрушалась трубы, коррозия была.
на трубопроводах.
Через проведення робіт близько половини району, це 12 багатоповерхівок, тимчасово залишилися без води. Однак вже ввечері її постачання мають відновити. Водночас, додає Віталій Чупандін, цьогоріч Київський район є лідером за кількістю перекладених водопровідних мереж.
В этом году мы уже с учетом июля месяца переложили 2,5 километра водопроводных сетей наружных. Поэтому, ну, стараемся, будем доводить эту цифру, ну, надеемся, до 4 до конца года. Ну, вот в таком русле работаем. Чтобы зимой, скажем так, было проще ну, людям, так как уже условия совсем другие. Поэтому мы стараемся в летний период менять как можно больше сетей.
Уже півтора роки прифронтовий Харків живе в умовах війни. Попри це, до мегаполісу повертається все більше містян, продовжують приїжджати і мешканці деокупованих чи небезпечних населених пунктів України. Увесь цей час місто підтримує людей, намагається забезпечити житлом, гуманітарною допомогою, а також залишає безкоштовними деякі послуги, наприклад, проїзд у громадському транспорті. Скільки ще це триватиме та як розвиватиметься місто найближчим часом, мер Ігор Терехов обговорив із медпрацівниками Салтівського району.
Сьогодні паркування безкоштовне, але це буде якийсь певний час. Нам потрібно працювати над доходною частиною бюджету міста, і ми над цим дуже ретельно працюємо. Ми зараз інвентаризуємо дуже багато різноманітних договорів, дуже багато працюємо над цим, що потрібно переглянути. Бо, знаєте, до війни це одне життя, під час війни це друге життя, після війни теж ще інше життя.
Про плани на майбутнє, нові проєкти та відбудову Харкова Ігор Терехов розповів і лікарям Немишлянського району. Встигли обсудити перспективи щодо впровадження комбінованої форми освіти для школярів, закупівлю сучасного електротранспорту, а також реалізацію нестандартних послуг від міста.
Ми зараз створюємо свій ЄРЦ, ми створюємо свій, знаєте, дуже багато таких сервісів, які будуть. Причому картку харків'янина потім ви зможете як приложення закачати до свого телефона і користуватись уже без пластику. Це зручно буде.
А наприкінці зустрічей медичні працівники отримали подарунки та привітання з нагоди прийдешнього професійного свята.
Я щиро вдячний вам всім, щиро вдячний за вашу роботу, за те, що ви в Харкові, за те, що ви даєте допомогу нашим харків'янам, мешканцям міста Харкова, надаєте медичну допомогу.
Психологічну допомогу, емоційну допомогу, бо це зараз дуже-дуже необхідно усім в ці жахливі часи, які ми з вами переживаємо разом. Тому хочу побажати вам усім міцного здоров'я вже ж, щастя, як найшвидшої перемоги, миру.
Розповісти світові про війну та страшні руйнування в Україні, побачивши на власні очі те, що спричинили російські окупанти. Так про мету свого візиту до Харкова висловились депутати Європарламенту, а ще акцентували на головній своїй місії – прискорити входження України до Євросоюзу.
In both NATO and the European Union.
Ми, як депутати Європарламенту, знаходимось тут, аби прискорити прихід України до ЄС.
We know that we missed an opportunity in NATO in 2008
І це наша головна задача – зробити все, що може бути найкращим для вашої батьківщини.
now.
Члени делегації зауважили, що вражені мужністю харків'ян і здивовані, побачивши, що життя в місті вирує, попри небезпеку і руйнування. Тривають ремонтні роботи. Країни ЄС мають бажання і ресурси допомогти у відновленні Харкова, зазначили гості. А щоб краще розуміти нагальні потреби міста, гості поцікавились планами на відновлення після війни. На що Ігор Терехов відповів, що Харків не чекає перемоги і відбудовується вже зараз, хоча коштів в повному обсязі не вистачає.
Ми нічого не зупинили. Ми як будували, як асфальтували, які у нас плани були, ми все це робимо. Крім цього, ми працюємо дуже плідно над новим планом, генеральним планом розвитку міста Харкова.
Харків – унікальне місто, і воно стане ідеальним мегаполісом майбутнього, наголосив Ігор Терехов. Розвинута економіка, сфера IT, нові виробництва. Харків завжди був студентським містом, і робота всіх вишів має відновитися. У Харкові буде створено науковий індустріальний парк, і це стане пілотним проектом в Україні.
Тот науковий потенціал, який є у нашому місті, не має жодного міста в Україні. І ми повинні повернути собі ті традиції IT, які були у нас до 24 лютого минулого року. Тому ми не стоїмо на місці, ми нічого не зупинили. Як приклад хочу сказати вам, що ми маємо кредитні ресурси міжнародних фінансових інституцій, в тому числі і Європейського інвестиційного банку. Я приведу вам приклад останнього кредитного ресурсу, який надано Буде місто, вже всі документи готові. Це 15 мільйонів євро на закупку електробусів. Електробуси ще не жодне місто України немає.
Харків стане першим містом в Україні, в якому курсуватимуть електробуси, а в майбутньому планується повністю перейти на електричний транспорт. Велику увагу наразі харківська влада приділяє і використанню сонячної енергії. Згодом це дозволить зменшити навантаження і на бюджет міста, і на бюджет кожного підприємства, зауважив Ігор Терехов. Обговорюючи поточну ситуацію в місті, співрозмовники обмінялись думками щодо подальшої співпраці Харкова з Європарламентом.
Що до Грецька Миргородська, її департаменту, управління, як вона відпрацювала по тендерам, які тендера вона провела, було службове розслідування щодо цих тендерів. Тому, будь ласка, висновки, сьогодні закінчився срок, тому, будь ласка.
Департаментом розвитку муніципального менеджменту Харківської міської ради разом з департаментом контролю Харківської міської ради на виконання розпорядження Харківського міського голови 12.07.23 року номер 187 було здійснено внутрішній аудит управління інноваційного розвитку та іміджевих проєктів Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. Дослідження діяльності управління показує, що в порушення принципів максимальної економії, ефективності та пропорційності, запобігання корупційним діянням, зловживанням, воно <clears throat> укладало договори з певним колом виконавців, постачальників без належного обґрунтування. З укладених договорів та актів наданих послуг управлінню незрозуміло, за що воно здійснювало оплату за рахунок бюджету територіальної громади, оскільки вище зазначені документи, крім загальної суми договору, взагалі не містять технічних, якісних та кількісних характеристик та складу послуг закупівлі. В зв'язку з вище викладеним комісія пропонує розглянути питання щодо доцільності функціонування даного управління в составі департаменту сім'ї та молоді Харківської міської ради.
Ми будемо проводити сесію наприкінці місяця, тому готовте питання щодо реорганізації цього управління. Воно нам зовсім не потрібно в такому ракурсі. Витрачає бюджетні кошти, незрозуміло куди, які ціни незрозуміло. Певні висновки будемо робити прямо на сесії. Поки що вона відсторонена і не буде приступати до виконання своїх обов'язків. Попереджаю всіх, що к тендерам і к бюджету ви повинні відноситись дуже уважно. Дуже уважно.
Він отримав свої рани війни, але, незважаючи ні на що, вистояв. Харків – залізобетон. У сквері Лопанської набережної, де знаходиться найбільший флагшток, з'явилася ще одна знакова фігура. Це стела Героїв України. Висотою вона 4 метри, з мультимедійним екраном усередині. Вже за пару тижнів стела запрацює. Це спільна робота харківських фахівців та митців, що була зроблена за кошти благодійників.
Ідея народилася після того, як до Харківської міської ради звернулася наша 92-га бригада стосовно увіковічення пам'яті героїв України, які саме служили у 92-й бригаді. Зібралися архітектори, дизайнери, і ми вирішували довго, який це повинен бути вигляд, яке там повинно бути інформаційне наповнення. Після чого був розроблений там концепт, скажімо так. Він був предоставлений міському голові, був погоджений, і десь у другому місяці поточного року почалася розробка проєктної документації. І наразі на поточний місяць маємо вже її встановлення. І я думаю, найближчими тижнями вже буде відеоконтент, який буде говорити про героїв України. Це місце було визначено для встановлення стели, бо воно для міста Харків є символічним стосовно того, що тут встановлений найбільший флагшток і прапор України. Воно може бути тимчасовим, тому що ми ще розглядаємо концепт з алеї Героїв України, яка може з'явитися після закінчення війни. Тому може бути розглянуто варіант того, що ця стела може бути перенесена до алеї Героїв. А поки що ця стела буде знаходитись у цьому сквері, буде нагадуванням для всіх харків'ян і гостей міста, яку ціну наша країна платить щодня, наближаючи перемогу.